Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні колеги народні депутати! двадцять першого листопада ми відзначали, вся країна, відзначали, гучно сказано, була друга річниця Революції Гідності. З якими підсумками ми підійшли? Що змінилося за два роки? Чому урочисті концерти, якісь там реляції урочисті, але народ не підтримує ні концерти, ні реляції? Тому що вся країна бачить, що по великому рахунку за два роки нічого на краще не змінилося. Більше того, стало значно гірше. У першу чергу люди бачать, що в країні немає справедливості, що ті, всі ті, хто вчиняв злочини на Майдані, ніхто з них не притягнутий до кримінальної відповідальності. Багато хто з них сидить у цьому залі, ховається за депутатськими мандатами, замість того, щоб відповідати злочини, співучасниками яких вони були разом із Януковичем. Сьогодні по тюрмах патріотів сидить більше, ніж за часів Януковича, бо для нинішньої влади патріоти – це більші вороги, аніж регіонали, які служили Януковичу. Чому сьогодні люди не підтримують владу? Тому що люди бачать величезну різницю між тими словами, які декларує влада, і між діями, якими вона вчиняє. Немає відповідальних за злочини на Майдані. Радикальна імітація реформ і радикальна імітація боротьби з корупцією. На словах розказують про реформи, у підсумку бачать, що реформи ці так звані приводять до того, що дев'яносто п'ять відсотків українських громадян зубожіють, живуть за межею бідності, боротьби з корупцією немає. Замість одних корупціонерів, які були регіонали, сьогодні маємо корупціонерів уже від нинішньої влади, не менші корупціонери, аніж за часів Януковича. І людей не просто бісить і дратує ця брехня, ця суцільна брехня, ця суцільна безвідповідальність влади, а людей у першу чергу бісить та обставина, що вони не можуть нічим зарадити цій ситуації. Зневіра – найголовніше, що сьогодні є в нашій країні. Люди втрачають віру, коли бачать величезну прірву між словами і ділами. Тому я закликаю український парламент припинити імітувати реформи, припинити брехати українським громадянам, українському суспільству. До того ж закликаю українську владу, президента, уряд і парламентську більшість. Колеги, я закликаю діяти, досить говорити, давайте діяти, давайте почнемо діяти прямо цього тижня. Негайно відставка Генерального прокурора, негайна зміна Центральної виборчої комісії, негайне прийняття законів, які дадуть можливість радикально знизити вартість житлово-комунальних послуг. Люди отримали платіжки і хоч вішайся. Негайне прийняття законів, зокрема про збільшення закупівельної ціни на молоко, щоб селяни мали можливість годувати свою сім'ю. Я закликаю президента, уряд і парламент діяти, діяти і діяти. Досить брехати, досить дурити, досить імітувати роботу, якої немає.